Ви, мабуть, навряд чи очікували такого огляду на колибу. <laughs> Ай, ти жопа жопна. Джавелінський. Що таке? Бринь, бринь, бринь. Пуза. Але, ну, маємо, що маємо. Я, коротше, трошечки підзабився на Захарі, вже м'язи треба дати відпочити, збираємось з думками і думаю, куди нам піти. Мабуть, що просто вийдемо з Джавеліничем і і підемо, куди очі глядять. Отак просто попід дорогою і зайдемо в першу ліпшу колибу. Вам цікаво, нам цікаво з Джавеліничем, да? Треба його трошечки розважити, бо він тут, він тут тільки канделябров виписував. Да. <laughs> Такий, що прям я заходив, дивився там на його кормуля. Прям вообще до обіду забивав, що потерпевший. Думав, все, кинули. Ні, не кинули. Я завжди повертаюсь. Так от, на горі я трошечки прикусив, сказати, що я сильно голодний, не можу, але якихось дранічків чи якихось вареничків, якогось сальця, чи чогось такого, навіть не знаю, чого хочеться. Коротше, чогось підемо перекусимо, покажемо ціни. Познімаємо навколо, що відбувається, природа, поки ще трошечки світло. І вже буду відпочивати, бо завтра планую поїхати на плай, мабуть. Тому обов'язково ставте лайкосик цьому відео, обов'язково підписуйтесь на канал. Да. І... Да, Джавелін, я теж так думаю, мені теж облом. <laughs> Нічого, помчали. Ой, що зараз буде, да, Джавелін? Що зараз буде? Ти не знаєш? А я вже знаю, що, що зараз буде. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Опа. Опа. Кого ми бачимо? <laughs> Ні, близько ми не будемо підходити. Ні-ні-ні, Джавелін. Ого. І хто це? <laughs> Ні, Джа, близько ми не будемо. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Не можна. Ні, Джавелін, не можна. <laughs> Да, ти таких не бачив ще, да? <laughs> Ну що ти хочеш? Що ти хочеш? Ні, ну не можна. <laughs> Ну отут стой, отут стой. Да-да-да.
Що ти? Ти таких не бачив, скажи? Що це за звірі такі? Ні, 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 не можна, Джолін. Не лякай конячок. Лошадки стоять собі спокійно. Не лякай, пішли. Ні, ні, не туди. Джолін, нам сюди. Сюди нам. Пішли. <laughs> Шопа. Ні, не туди. Сюди, сюди, сюди. Ту колибу ми підемо потім ще. А сьогодні ми йдемо погуляти. Ні, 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 ми не їдемо, ми йдемо. Да, пішли. Пішли. Блін, Джолін. Хто в боки дивиться, а? Хто буде дивитись в боки? Вечірнє Славсько, да? Точніше, навіть його окраїни. Взагалі така тиша. Тільки ми ото з Джавеліничем кудись топаємо. Люди всі сидять по домівках, або щось прохолодно. Я думав, близько нуля буде, а ні, ніхіра. Зараз скільки? Мінус вісім. Вночі взагалі мінус двадцять було. Мінус двадцять один мені показували на термометрі. Ну це рьохнуться можна, ну наче з наступного тижня буде трошечки потепління, то нам полегше буде, особливо цьому аболтусу. Аболтус, що? Нагуляємось, спать буде, як вбитий, да? Марципіндра. Коротше, пройшли ми кілометр, ніфіга ніде нема, тому підемо в нашу колибу. Да, Джавлінський? Чекай, добре. Чекай, чекай, Джавелінич, куди ти побіг? В чан ми не підемо сьогодні. Можливо, потім підемо. Тому завалимось в нашу колибу. Там точно є варенички, там точно є смачні наливочки. І вона поряд, дуже зручно зараз. Зайшли ото в найближчий магаз, магазів тут теж, теж не дуже багато. Трошки підзатарились місцевою півашкою. Да. І закинемо півашку додому. До холодильничка чайочок теж купили. Щось погризти до пива купили. Та й таке. І будемо вже вечеряти. Джолінський.
Штраф за перевищення, штраф за парковку, штраф за то.
Тобі тут нормально?
Там нормально, там просто капець.
Жопа.
Відкритий я кажу, що просто капець.
А дербелик.
Мене не трогай. Ну кажу, ну от реально колесо спущене, я дівчинка. Я кажу, якби пішла на трубку, там бруківка морська, а якби колесо лопнуло? Ну кажу, це ж хлоп.
Треба було доїсти, шкода.
Ладно, твоя гарантія це те, що в тебе ключі.
Ну, да.
Я пішла. Далі.
Угу. Дуже дякую. М, яка краса. Да, Джавелінський? Ні, не туди. Нам сюди. Сюди. Пішли. Давай, помчали. Оце, мабуть, найкраще. Дві хвилини і ми вже вдома, да? Трошечки тут поболтихатися, розімнятися. Да? Малыш. І воно вже там майорить наш будиночок. І оце, мабуть, найважливіше. <laughs> Чому за наступний тиждень ми частенько будемо, мабуть, вечеряти в цій колибі. Не тільки тому, що альтернативи особливо нема. Адже Джавеліничу, гляньте, дуже сподобалось, вочевидь. А й тому, що просто дуже дешево. От дивіться, я повечеряв вареників зі сметаною таріляка, класнюча, блін, Джеліцький, ця, як її, отбивнуха свиняча, сто грам мідовухи, е, і все це вийшло триста тридцять гривень. Фіг де ніфіга. І ми тут ще й дві хвилини і вже вдома. Як відео починалось, так воно і завершиться. Но зато душевненько, атмосферненько.
Що таке? Що таке? Ну що ти робиш? Та й таке. З вас лайкосики, з вас коментарі, з вас підписки на канал. Побачимось, коли побачимось. Всім пока!